Сьогодні нам вкрай необхідно створення та функціонування роти для захисту нашого району, наших жителів, дітей і дорослих. Для виконання роти бойових завдань у нашому районі за призначенням необхідно передбачити кошти, знайти їх, насамперед зробити все можливе для захисту та безпеки кожного жителя. Наш район багатонаціональний, але усі ми громадяни України, об'єднані єдиною спільною долею. Незважаючи на політичні уподобання, національність, мову та віросповідання, ми повинні показати приклад єдності, згуртованості, толерантності заради збереження миру і непорушності кордонів нашої батьківщини. Закликаю вас пройнятися почуттям обов'язку перед вітчизною, забезпечивши виконання мобілізаційних планів та надання необхідної допомоги військовим підрозділам, які дислокуються на території краю. На заходи реалізації районної програми проведення мобілізаційної підготовки на території Жашківського району на загальну суму 300 тисяч гривень. Дана програма пройшла і бюджетну комісію, і пройшла президію, і погоджено було її до затвердження. Буквально вчора було окреме доручення обласного військового комісару утворення роти охорони району.
З якого розрахунку виділені кошти 300 тисяч? Чи достатньо цих коштів?
Недостатньо. Це на мобілізаційну підготовку для організації мобілізації населення в районі.
Які ваші пропозиції? Як можна ще добрати кошти? Які ваші пропозиції?
Що ви маєте на увазі?
Ну, щоб збільшити таку суму, це ж мало 300 тисяч.
Значить, є другий додаточок на 1 407 000 на забезпечення роти охорони району на 121 чоловіка.
А хто входить в цю роту оборони і який принцип її було формування? Тому що військовослужбовець, який там в запасі, це може бути батько п'яти дітей, наприклад.
Значить,
Може бути, ну, та людина, яка може тільки захищати свій район, свій участок.
ці люди будуть призвані до лав Збройних сил України із числа жителів нашого району. Відбор, я вже почув побажання керівників господарств, будемо робити спільно. Я думаю, спільно з воєнкомом, спільно з керівниками сільськогосподарських підприємств, спільно з керівниками підприємств. Будемо дивитися на людей, які можуть і повинні захищати наш район. Рота охорони утворюється для організації чотирьох блокпостів на території району, значить, організованих відповідно до Військових, так сказати, нормативів, не такі, як вони були. Вже опрацювали місце, де вони будуть дислоковуватися. Не буду зараз казати, де вони будуть. Вже закупили матраси для хоча б можливого проживання їх на цьому місці. Дякуючи кищенцям і Оберіг проплатили ці матраси, ми вже завезли на місце їх постійної дислокації. Значить, крім того, дана рота охорони буде забезпечувати охорону найбільш важливих об'єктів району. Це газопостачання, електропостачання і підприємства, які мають важливий, так сказати, вплив на життєдіяльність нашого району.
Роботи по облаштуванню кімнати зберігання зброї, грати, металеві двері і так далі. А зброя сама? Її ж теж треба закупити.
Зброя буде централізовано доставлена сюди, автоматична зброя.
Уже кістяк роти сформований, офіцерський склад. З ними заключені контракти на проходження служби в резерві. Ця рота, командир роти вже призначений, вже він є, вона підпорядковується мені. Так?
Вам живі гроші необхідні? Гроші, які мають вам особисто дані для того, щоб ви організували все це.
А які?
Чи достатньо цих коштів по державній програмі?
Згідно другого додатку, то достатньо. 1 400 000 достатньо, щоб солдат був обут, одіт і сучасною технікою.
Достатньо.
Це замало коштів. Дуже добре, що збільшили цю суму. І я би хотіла звернутися до депутатів. Я думаю, що ніхто не буде голосувати проти цієї суми 1 400 000. І якщо треба, то ми повинні і відмовитися і від премій, і від надбавок, можливо, відмовитися і в якійсь мірі і наполовину від своїх зарплат, щоб забезпечити людей всім необхідним, які будуть охороняти наш район і нашу країну, тому що сьогодні війна уже не тільки вона на сході, вона стоїть уже під нашим кордоном, під нашою кожною хатою, під нашими кожними дверима. Тому всі зайві речі давайте забудемо і давайте будемо думати тільки про одне – незалежність нашої держави, збереження нашої нації і збереження миру в цілому світі. Це сьогодні основне.
Я буквально вчора зв'язувався з Луганськом, там у мене товариш є. То там плачевна сьогодні обстановка зовсім. Тому що те, що розказують сьогодні, що там кордон вже закритий, але тільки не можуть замка ще купити і знайти, щоб його закрити, то це все брехня. Кордон відкритий повністю Луганської області сьогодні. І тому там ходять, їздять, хто куди хоче, як куди хоче і все остальне. Я сьогодні готовий підтримати сьогодні те сьогодні, що сказав Вадим Миколайович сьогодні, які кошти потрібно, ми готові сьогодні зібратися, керівники всі. Нас є сьогодні в районі багато. Сьогодні я не кажу, що сьогодні бізнесмен, який сьогодні має там 100 тисяч прибутку в рік, він повинен всі гроші віддати сьогодні. Згідно Пропорції сьогодні. В мене є більше, я дам більше, то є менше, то йде менше, але всі повинні прийняти участь.
Одні кричать ганьба, другі щось роблять. Тому потрібно чітко зібрати на сьогоднішній день усіх підприємців, сільгоспвиробників, підприємців, і кожен про кого знає все. Хто торгує зерном, хто торгує піском, і в кого які є доходи. І хто ховає від когось. Потрібно в кожному селі зробити так, як зроблено в Ізраїлі. Чи ти українець, чи ти єврей, але ти живеш в Ізраїлі, вони можуть за 2 години поставити 80 тисяч під ружьо. Що таке держава? А держава і село – це цінне, коли воно одним кулак, коли одно ціле, коли все говорить. Повинні піти мого возраста туди, а не діти, які нічого не знають. На сьогоднішній день, от у мене є список тих працівників, я взяв 100 з лишнім чоловік, 120 чоловік, це які працює у мене в хазяйстві. Половину їх, звісно, можна було скоротити, але це опять бюджетонаповнюючі місця. Але із них 74 чоловіка. Тому сьогодні ми повинні так подумати, щоб ці люди, які дають нам кусочок хліба, вони повинні працювати, ми їх повинні накласти бронь. Сьогодні є, якщо немає воєнний стіл, воєнно-учетний стіл у селі, список усіх жителів, в якому чітко повинно знати. Марія Михайлівна – це є лікар. Вона повинна бути в тому списку. Вона повинна знати, що вона на тому посту. З села Бузівки половина чоловіків, половина жінок. То 74 тільки чоловіка працює, а ті де? Я не повторяю, ні податки не платять, займаються своїм бізнесом, понятно, да? І разом з тим вони, ті десь у Києві, ті десь у Польщі і так далі. Тобто вийде так, що хто тягне, того ще й поганяє.
В кожному господарстві, не сумніваюсь, були чергові групи по селу. Це для чого? Хай вони не зброї були, але щоб вони побачили вночі особливо, хто де, куди рухається, куди транспорт, щоб хоча б могли не захищати, а реєструвати, яка автомашина проїхала, що, який де звук появився. І це було прийнято, був відповідальний черговий по селу. Це там дуже мало в нас інформаційної і роз'яснювальної, будемо так, роботи. Ми дуже багато втрачаємо інформування людей. І різно толки різні ходять, навіть в даний час. В даний час, чому, як стріляють, чому це стріляють і так далі. Людям треба пояснювати, чому саму обстановку, тому що ми на одній ідеології виховувались, а воно наяву вийшло зовсім інше.
Основним принципом та головним і невід'ємним елементом цивільного захисту від надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру є створення місцевого матеріально-технічного резерву. Створення районного матеріально-технічного резерву дозволить вирішити одне з головних завдань цивільного захисту – це своєчасне попередження і ліквідацію надзвичайних ситуацій як техногенного, так і природного характеру. На сьогодні виникає у нас проблема щодо внесення змін до фінансової частини даної програми на суму 162 тисячі гривень.
Із них 52 тисячі 500 – це придбання протигазів з маскою та коробкою, 13 тисяч – придбання бензогенератора, 6 тисяч – придбання лодки резинової, 12 тисяч – придбання намету, 5 тисяч – придбання шанцевого інструменту, 36 тисяч 750 – придбання бензину і 36 тисяч 750 – придбання дизпалива.
Як проводиться розрахунок протигазів?
На території району у нас є один хімічно небезпечний об'єкт, це ВАТ «Жашківський маслозавод», який в своєму виробництві використовує таку небезпечну речовину, як аміак, у кількості 3,5 тонни. І, звичайно, це 100 протигазів, це мало, їх треба набагато більше. Це ці протигази для непрацюючого населення, які проживають і потрапляють в зону ймовірної, як кажуть, дії в разі вибуху в маслозаводі.
Ми неодноразово піднімали питання, і нас постійно перевіряють по протирадіаційним укриттям. Це просто якась, знаєте, якась вже спотворена вже ситуація. Всі знають, що в лікарні є підвали, які колись були, ще не знаю за яких часів, переведені в розряд протирадіаційних укритть, які передбачають повністю герметизацію, підведення повітря, кисню, кондиціонерів, туалетів, води і все інше. Цього немає, його не буде скоро. Тому також я хотів би, якщо це не зараз питання вирішувати, то тут треба готувати на слідуючу сесію питання це. Тому що так не можна залишати. Немає протирадіаційних укрить. І це навіть не сховища, це місця тимчасового перебування, тому що немає туалетів там. 2-3 години максимум і все.
На сьогоднішній день із 65 протирадіаційних укриттів у нас залишилося 3. На превеликий жаль, всі 3, згідно перевірки, вони не готові до дій за призначенням.
Субвенції з обласного бюджету на 8 811 гривень і субвенції сільських бюджетів на 7 380 гривень. Ці кошти планується спрямувати на пільги на медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це субвенція з обласного бюджету 5211 гривень. Інші видатки на соціальний захист населення, на виплату щомісячної допомоги стипендій політичним в'язням і репресованим, це теж кошти нам дала область як субвенцію в сумі 3600 гривень. І стосовно фінансування цієї програми. Залишається активізувати роботу із підприємствами, фізичними особами, підприємцями, з усіма тими, хто може і в цій ситуації, я думаю, що і зобов'язаний підставити плече і оцих 1 400 000 зробити реальними. Чи мільйон навіть 700.
Я хочу подякувати депутатам районної ради за активність, за те, що всі сьогодні є, є кворум, є розуміння ситуації, яка складається в країні. Дякую за роботу на сесії, дякую за одноголосне голосування.